Компанія Простоавто виконала чергове замовлення, а саме Ford Escape 2017 року для нашого клієнта Вікторії з міста Рівного. Автомобіль саме 2017 рік, 130 тисяч пробігу, приїхав повністю цілий. Також надали додаткові послуги, а саме постановка на облік, заміна гуми та заміна мостил. Вікторія, розкажіть, як вам співпраця? Я максимально задоволена. Всім рекомендую все, що ми на початку обумовили, Все було виконано від А до Я. Я максимально задоволена. Дякую. Вітаю! Дякую. These chicks Papa and bitch ice